Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дуже класний привід е, попити чайку з класним тісточком. Багато хто вже помітив, який привід. Сьогодні юбілей, нова дата на каналі. Сьогодні вас у мене шістдесят тисяч. Велике вам дякую. Велике дякую за те, що дивитесь канал, підписуєтесь, ставите лайки. Ну що там завжди кажуть? Там вподобайку догори, там і все таке. Ніколи таке не казав, але ну, коли така дата, то велике вам дякую. Це спонукає робити відео, це спонукає мене щось міркувати, як нашу курячу тему зробити більш автоматизованою, більш класну годівлю робити. І діліться інформацією з вами, щоб у вас теж все виходило. Останнім часом я все більше і більше задаю до вас запитання, а ви мені дуже багато відповідаєте. І я, ну, тепер я рухаюсь в напрямку, як, як побудувати життя, <laughs> коротше, в селі. Скажімо так, багато речей я не знаю, питаю у вас. У мене просто нема у кого запитати, тому що багато моїх друзів за кордоном, інші друзі у Нікополі, тобто у місті. А ми тепер сільські жителі, і багато нюансів по городу, по агросфері я зовсім не знаю, питаю у вас, а ви мені допомагаєте. Велике вам дякую, рухаємось разом уперед, робимо нашу сільську жизнь і тримання курей більш, скажімо так, сучасним, більш класним. По спільноті, в якої вже майже тисяча шістсот людей, я бачу, що за останній рік-два куроводи, і не тільки куроводи, скажімо так, давайте за всю птицю, дуже просунулись уперед. Люди стали обізнані в годівлі. Дуже багато людей знають за лікування курей, за профілактичні всякі, скажімо так, дії. Я там читаю, ну, круто, круто. Я ще не дійшов, в мене курчата ще не вилупились, але я буду у вас питати ще більше інформації, ставити ще більше питань. Сподіваюся, що ви мені допоможете. А що по курчатам? Іще тиждень, і вони в мене з'являться. Отам от, ну, пішли туди, покажу. Вітер, наверное, погано буде, буде чутно. А, от мій брудер, який роблю у неділю, робив, неділю повністю присвятив себе от цьому будиночку. Вважаю, ще ця неділя попрацює і майже добудую.
Е, Тут три квадратних метри по підлозі брудера і дванадцять квадратів, чотири з половиною на три метри буде вигул з зеленою травою, класний, сонечком. Сподіваюсь, в мене все вийде. Е, Але не знаю, скільки буде курчат. Гадаю, їх буде мало і вилупляться дуже такі. Чому? Тому що до мене посилка, дві посилки приїхали у четверг, а в інкубаторі заклали яйця у неділю. А ще виходить, що збирали ще тиждень. Тому виходить два тижні плюс-мінус там збирали яйця, і виводок, я гадаю, буде не дуже гарний. При тому, що ви бачили, я показував відео, які брудні яйця були, що там вийде. Їх в інкубаторі не мили, я теж не мив, тому що треба дезінфікувати і зразу закладати, щось робити, а продезінфіцирувати. Коротше, я з цим ще нуль, буде як буде. Тому вже міркую, як отут збоку буде ще пристроєчка на три метри. Тобто тут якийсь час, а потім буде воно поділено курочки до півні. Ну, якось буду рухатись від того, що вже є. Так що чекаю на курочок, на курчат <laughs> майбутніх. Будемо сподіватися, що в нас все вийде. Нагадаю, що закладені триста, триста тринадцять яєць барьковська барвиста. Тобто вирішили зайнятися породою, інкубаційним яйцем, тримати батьківське, батьківське стадо. І це порода наша українська. Я вважаю, що у неї потенціал дуже великий. Хочу спробувати. Хочу спробувати, дуже цікаво. Ну, це новий етап, скажімо так, моєї куриної теми. Поділюсь сьогодні новиною. Сьогодні вперше було відправлено два контролера. Розповідав за контролери. Вийшли от картинки, вийшли дуже гарно, як закінчений готовий вироб від торгівельної марки «Сучасний фермер». Виглядає дуже стильно, дуже класно. Продукт, я вважаю, він має право на існування. Нагадаю, ціна дев'ятсот гривень. Він програмується на двадцять таймінгів, тобто двадцять разів можна щось вмикнути і вимикнути. І програмується від однієї, однієї секунди. Це дуже класно. В ньому є годинник, не треба йому, скажімо так, підключення до інтернету. Годинник можна міняти зимовий час і літко, літо.
Класно, класно. Тобто, як кому цікаво, додавайтесь до спільноти і пишіть мені у приват. Посилання буде як і до відео, так і в коментарях. Залишаю посилання на спільноту, приєднуйтесь. Дуже багато там людей, дуже багато речей. Спілкуємось і за гусей, і за курей, за перепілок. Вообще щось останнім часом там перепіловодів дуже багато. Є дуже потужні люди по бройлерам, там пару навіть технологів є. Ну класно, приєднуйтесь, вам буде цікаво. Більше нічого не трапилось за останні там три-чотири дні, як мене не було. Е, нічого не трапилось. Дуже багато працюю. Все, весь час я в комбікормовому своєму цеху роблю, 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 тому що асортимент я пропоную все більше і більше. Навіщо я це роблю, не знаю, це воно само. Люди питають, і я такий, ну раз питають, треба зробити. Спитали за предкладковий комбікорм, ну, нате вам предкладковий комбікорм. Потім спитали за Б М В Д для предкладкового корму, ну, нате вам, витягнув Б М В Д. Потім спитали за бройлера Б М В Д для бройлерів. Ну, давайте зроблю Б М В Д для бройлерів. Б М В Д нестандартна, вже казав, там є люцерна, є трохи висівок. Скажімо так, домашній класний Б М В Д на дорогому преміксі Коудайс два з половиною відсотки. Ну, якби сподіваюсь, що люди відпишуться, відгук буде класний. Також є вже два, два відгуки, де люди годують перепілку на моєму кормі, не гранула, мають вісімдесят відсотків яйценоскості. шістнадцять гривень за комбікорм і вісімдесят відсотків, ну, дуже непоганий результат. По двору нічого не зроблено, тому що я знову розшибаюся цю гранітну стіну, не знаю що. Цей сільський менталітет, це щось для мене було відкриття, і я досі його не зрозумів. Може, треба ще психологом стати, <laughs> щоб зрозуміти цей менталітет. Тобто вже три людини приходило, працюють. Ну як приходять люди, я показую, що це треба попіляти, це порубати, це покосити, а там викопати, а там закопати. Все, більше нічого такого не треба, там газобетон класти не треба, проводку там робити не треба, не знаю, там комбікорми, лізіни висчитувати триптофанами теж не треба. Я роблю так, вони дивляться, кажу, давайте надвечір мені зателефонуйте чи напишіть у Viber, скільки коштів ви бажаєте за цю працю. При тому, що кажу, що в мене треба працювати з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти, чотири години. Чому? Тому що я потім гружусь, їду по своїм справам, відвожу комбікорм, і людина може півдня приділити, приділити внимання родині своїй, своєму будинку і так далі. Було три різних хлопчика, всім по дев'ятнадцять років, начебто мені подобається цей возраст, тому що люди ще, знаєте, не, Ну, коротше, з ними нормально можна спілкуватись, вони молоді, вони не зловживають, і з ними прикольно, вони бачать, що чомусь вчаться, щось їм цікаво, ну, дуже класно. Максимум, що вони працюють три-чотири дні, отримують зарплату і кудись пропадають. Не пишуть ні Viber, ні що там, пишу, де, що, хатні справи. Ну, все, хатні справи. Тому <laughs> займаюсь пошуком людей, людини, яка би по дворі щось би робила чотири години на день, і як, якось би я почав руха, рухатись в плані покосити траву, там, дорубати вже ці дерев'яшки, ну і все таке. Ну, отак. Пожалівся наприкінці відео <laughs> до вас. Все, велике вам дякую. шістдесят тисяч. шістдесят тисяч за два роки і два місяці. Ну, це дуже класний результат. Ідемо вперед. Що там, <laughs> пам'ятаєте, коли ще розповідав, що ще до війни, до війни це було далеко, рік до війни ще. Оксанка казала, коли в мене було десять, десять тисяч, чи скільки там, казала, от буде сто тисяч, пойдеш в депутат. Говорю, та ні, наверное, не пойду, це таке гибле діло, там одні погані люди в депутатах, нормальних людей там немає. Тому не піду, щоб бути більш-менш нормальною людиною. От, ну, то що, коротше, а вдруг, посмотрим, війна закінчиться і треба йти в депутат. <laughs> Так що цель сто тисяч, а там будемо міркувати. У вас запитаю, йти ми в депутати чи ні. <laughs> Це так. Все, слава Україні, слава нації, дякую хлопцям, дякую нашим П П О. Наше П П О над Києвом позавчора показали нереальну працю. Говналогів в мірі більше не існує, кінжали збиваються, все, що не збиваємо, збивається, все, що не топлено, топиться Україною, яка не має свого флота, топить крейсера, флагмани і все інше. Тому велике вам дякую, ви неймовірні. Армія України – це number one, тому що в такій війні, як зараз, ну, за останні, не знаю, там, після В'єтнамської війни, мабуть, світ не знає таких масштабів, такої завзятості, такої сміливості наших воїнів і взагалі. Ну, класно. Все, слава Україні, до побачення.